Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні такий незвичний фон для мого каналу. Зараз я знаходжусь в своєму кабінеті творчому і, як бачите, я зробила собі красу. Отже, сьогоднішнє відео я хочу присвятити своїм висновкам з живцювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого року, які я зробила помилки, які в мене були успіхи і взагалі, які я висновки <laughs> зробила, використовуючи той досвід, який я вже отримала. І сьогодні хочу з вами з цим поділитися.
Моє захоплення макрофілами почалося з дві тисячі двадцять четвертого року. І це були мої перші гортензії: Екліпс, Чорний лицар, Росоглорія, Допіо Фредо, Допіо Азура і Допіо Ресато. Ну а так виглядає моя колекція у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я дуже задоволена тим, як вони в мене ростуть. Трошечки змінила підхід до вирощування і вважаю, що маю гарний результат. В мене вони не хворіли в цьому році, і я боролася тільки з кліщем на них. Ось така краса в мене була влітку. Є відео на каналі, можете заход-, заходити і дивитися. Я вже у дві тисячі двадцять четвертому році вперше пробувала вкорінити свої гортензії. В мене вийшло, але не вийшло їх виростити. На жаль, вони всі згнили. А в дві тисячі двадцять п'ятому році Яна Флораверде мене надихнула спробувати живцювання на моху і у нейтральному ґрунті Класман. І що я вам можу сказати? Вони всі вкорінилися, ці живці, але в торфі набагато краще мені сподобався ефект вкорінення. І тепер ми підходимо до основних умов. Це температура, це вологість, це якість ґрунту і обов'язково підсвічування ваших живців. У мене це все стояло у підвалі в пластикових боксах, які я кожен день провітрювала, приоприскувала і не додавала жодних добрив, поки не з'явилися перші корінчики. Ну а для того, щоб мої живці не згнили, я підставила під стаканчики сітку, і водичка, яка стікала з них, не торкалася горщиків. Ґрунт – це дуже важливий аспект вкорінення. Я зрозуміла, що він повинен бути пухким, вологоутримувачем і повітряпроникним. Тому я додавала ще агроперліт і вкорінювала при температурі двадцять два — двадцять чотири градуси. Досвідка в мене була десять годин на день, тоді ще з електрикою не було таких проблем. І оприскування робила зранку і ввечері, і обов'язково провітрювала. Зараз ви бачите живці, які вкорінювала в квітні, і ось так я їх розсадила у касети.
Ось тоді тепер я починаю їх підживлювати плантафолом десять п'ятдесят чотири десять, так як він має в складі багато фосфору і необхідного для вкорінення і розвитку кореневої системи. Далі мені стало цікаво, як будуть розвиватися рослинки у кислому торфі і у нейтральному торфі, з додаванням мікоризи чи без мікоризи. І подивіться, які корінчики розвилися у цих саджанців, які я вкорінювала в квітні. Дуже класно наросли корінчики, вони такі прям повні-повні. Тому я вирішила частину своїх живців пересадити в нейтральний ґрунт з додаванням мікоризи і без мікоризи, і в кислий торф так само з додаванням мікоризи і без мікоризи. На відео я вам показую саджанці Матахарі, їм місяць після початку вкорінення. Є різний результат. І ще я наперед вам скажу, що вкорінення ось таких молодих зелених частин відбувається набагато швидше, ніж старої такої дерев'яної частини. Про це в мене є відео на каналі, можете заходити в збережені списки відтворення щоденних живців макрофіл і все можна подивитися окремо по кожній темі. Ще один важливий нюанс. Коли ви пересаджуєте рослинку, її не потрібно трамбувати. Оцей ґрунт, він має просто заповнити усі пустоти, які є в горщику, тому я постукаю і не трамбую сильно. При поливі потім всі ці пустоти заповняться ґрунтом. Ну, а тепер висновки. Я зрозуміла, що гортензіям легше розвиватися не, не кислому такому торфі, а слабокислому. І мікориза, принаймні ця мікориза, не впливає на розвиток кореневої. Коренева була шикарна у всіх саджанцях. Це саджанець, який був вкорінений в квітні двадцять п'ятого року. Він виріс, і я вперше спробувала переживцювання саджанців. Я зрізаю просто верхню частину і намагаюся її вкорінити. Ще я зрозуміла, що поступове збільшення об'єму дуже впливає на зовнішній вигляд рослини і на розвиток її кореневої системи. Тому не можна довго тримати рослинку в одному об'ємі. Пересадка, ну просто класний результат має, і рослинка прям виглядає супер розвиненою, і коренева система має місце для розвитку. Отакі в мене вийшли живці переживцьовані, а ті, що будуть вкорінюватися, я відношу у підвал під фітолампу. В липні я вже винесла свої всі живці на вулицю, вони були адаптовані до повітря, і це Як виявилось, не дуже і складно, треба просто мати терпіння. Я кожен день на протязі десяти днів відкривала потрошечку кришку, пшикала десять-п'ятнадцять хвилин і закривала. Через два дні я залишала дуже маленький такий простір, щілину, і так поступово за десять-дванадцять днів мої живці адаптовувалися до повітря. І головна умова адаптування – це наявність гарної кореневої системи. На вулиці було їм спекотно, вечірнє сонце, тому я їх накривала сіткою на вечір, а потім відкривала. І мені сподобалось, як вони наростали. Зараз я показую стан рослинок і кореневої системи мого експерименту вирощування в кислому і нейтральному ґрунті з мікоризою і без мікоризи. І якщо ви бачите те, що я бачу, то е, жодних різниць, жодної я не побачила з приводу того, використовувала я мікоризу чи ні. Але потім, завдяки Яні, я дізналася про інший комплекс Трихомікс Атлантіс, мікоризи і триходерми. І він, от він мене вразив. Він працює у кислому торфі, дуже гарно працює, і корінчики набагато швидше наростають. І отут ми плавно переходимо до підживлення всіх живців. Я зробила висновки, що я ну, дуже багато всього використовувала при живцюванні, і дорощування можна менше використовувати, і буде той самий ефект, якщо розуміти, коли і до чого все. Я ще до кінця не розуміюся, але все попереду, я вчуся і роблю висновки. Тому зараз я вам покажу, які добрива я використовую і які враження я маю від використання цих добрив. А перед цим хочу вам пояснити, по якому принципу я вкорінюю свої живці і нарізаю їх. Я ріжу по два-три міжвузля для того, щоб потім при живцюванні заглибити два міжвузля, і це мені дає велику площину для утворення корінців, і потім згодом, з часом, я отримую багато базальних пагонів. Ну і про вкорінення дерев'яними живцями. В мене вкорінюється місце, де брунька приєднується до стовбура. І ці корінці дає саме оця брунька, не дерев'яний стовбурець. Тому вкорінювати чи не вкорінювати дерев'яними живцями – це вже рішення кожного. Ось на цьому етапі, коли живці вже вкорінилися, Я починаю їх оприскувати плантафолом. Не поливати в горщик, а плантафолом. Уявіть собі, що вони ще не пересаджені, вони просто вкорінюються. Також я оприскувала один раз мегафолом, один раз ізабіоном ці живці. І коли я побачила, що є вже перші корінчики, то почала оприскувати плантафолом десять п'ятдесят чотири десять з великим вмістом фосфору, бо фосфор дуже класно впливає на розвиток кореневої системи. Аналогом плантафола може бути Атланте. Там теж великий вміст фосфору, і я вже їм оприскую всі свої живці після того, як вони розсаджені, і чергую один раз плантафолом, один раз Атланте. Мені так більше сподобалось, коли, ну, маєш різні <laughs> варіанти. Коли я застосовую Радіфарм. Радіфарм – це укорінювач, і я його застосовую вже після пересадки. Тобто, коли я розсаджую в кожен окремий горщик живець вкорінений, я проливаю Радіфармом і Мікохелпом. Хоча, як Яна каже, Радіфармом не треба одразу проливати. Спочатку якийсь фунгіцид, але я не застосовую хімічні фунгіциди, тільки біо в цьому сезоні двадцять п'ятому, і мені це дуже-дуже сподобалось. При пересадці проливати Мікохелп, а потім через кілька днів вже Радіфарм. І Радіфарм дуже класно стимулює розвиток кореневої системи. Так само можна, я так зрозуміла, Райкат Старт використовувати. Він теж має вплив на гарний розвиток саме кореневої системи. Після того, як розвилися корінчики в маленькому об'ємі, і е, я пересаджу у більший об'єм, я починаю застосовувати мастер двадцять двадцять двадцять, плантафол двадцять двадцять двадцять. Майстер можна використовувати по листу і під корінь, а плантафол – це підживлення по листу. Для того, щоб розвивалася вже наземна частина. І рослинки були такими зеленими, гарними. І для цього ще можна використовувати Райкат Grow, це Райкат Ріст. Він теж має азот в складі збільшений, і він допомагає розвиватися саме наземній частині. Ще є добрива у майстер і у плантафоли з великим вмістом калія. Калій я застосовую для того, щоб мої молочні живці, вони були більш такі ух, міцні і пружні, щоб стовбурці зміцнювалися. І калій дуже потрібен на етапі цвітіння, І ось так, коли живці дуже-дуже такі зелені і погано розвивається наземна частина, тоді калій. У Вітера є келік калій, і я його окремо оприскувала по листу свої живці, щоб їм допомогти скоріше дозріти і підготувати їх до зимівлі. Але про це трошечки згодом. Ну і, звісно, під час вирощування виникають такі проблеми, як хлорози або нестача якихось елементів. Я використовувала ферілен, це залізо. Якщо ви бачите такий хлороз, де верхні такі частинки, жовті прожилки. Є ще магнієвий хлороз, тоді я використовувала сульфат магнію. І в Вітери є теж мікрокат магнезію, магній. Мені дуже сподобалось його використовувати як підживку для е, по листу. Ще є комплекс Брексіл Комбі і мікрокат Мікс, е, який теж я використовувала. Знаєте, в мене е, цей рік був такий прям експеримент-експеримент. Пшикала всім, <laughs> чим, е, що побачили мої очі в мене на полицях. Тому наступний сезон я сподіваюся, що я вже якось зрозумію, коли це потрібно робити, коли не потрібно робити. Але хочу сказати, що Мегафол, Ізабіон, Брексіл Комбі – це все необхідно, тому що наші рослинки відчувають стрес, коли спека, коли похолодання, і стрес у живців буває, тому я це все використовую. Занадто, я вже зрозуміла, я передивилася всі свої оці схеми підживок, використовувала занадто багато всього, можна це все менше робити. Я вчусь, сподіваюсь, я це все зрозумію, як правильно використовувати. Ну і, звісно ж, це боротьба з кліщем. В сухому повітрі живці дуже сильно хворіють. І кліщ прям, ну, просто починає дуже швидко розмножуватися. Ось, подивіться, як виглядає ознаки. Це не хлороз, це попрацював кліщ. На ось цій зворотній стороні є, можна побачити, якщо він у вас живий. Я просто це вже обробила і скоро буде ще одна обробочка. Я використовувала і хімічні препарати, і біологічні препарати, але вдома я використовую тільки біологічні препарати, тому що це дім. Він поселяється на зворотній стороні, це такі мікроскопічні павучки, як я їх називаю, і вони плетуть мікропавутиночку таку. І вони п'ють сік. Тому ось так воно починає жовтіти, крапочки з'являються. Тому обов'язково профілактична обробка від кліща, особливо у спеку, особливо коли сухе повітря, Це просто житті необхідно для гортензій.
Ну, а тепер про підготовку живців до зимівлі. Зараз ви бачите ось ці живці, які були пізнього живцювання. Вони не встигли визріти, тому вони зараз тут у мене під фітолампами. І вони вже так будуть рости до весни. І навесні я вже їх буду виносити на двір, коли дозволить погода. Але для того, щоб підготувати свої живці, я їх починала підгодовувати фосфорно-калійними добривами. На вулиці, на терасі вони зимували. Інші живці, які вже в мене в кімнаті для зберігання знаходяться, знижувалися поступово температури, зменшувався день світловий. Фосфорно-калійні добрива раз на десять-дванадцять днів. Я робила її оприскування і поливала під корінь, і вони поступово починали дерев'яніти. І щоб допомогти трошки їм, я знімала нижні листочки, але не отак прям зразу всі-всі-всі зняла листочки. Поступово два листочка прибрала, через там тиждень іще два, для того, щоб скоріше відбувалося дерев'яніння стовбура.
Ось на цьому прикладі я можу вам показати, як відбувається здерев'яніння. Бачите, поступово, поступово колір змінюється і з'являється така як деревина. Брунички дозрівають, і потім рослинка засинає, і я їх відправляю на зимівлю.
А так виглядали мої живці на початок листопада. Вони в мене стояли на терасі, вона закрита, тому був такий як тепличний ефект. Вичищала всі листочки, які самі опадали, намагалася зайвий раз не чіпати листочки, поки вони не відпадуть. Але потім зрозуміла, що потрібно все ж таки їм допомагати. І через велику вологість в мене почала розвиватися оця сіра гниль. Я зрозуміла, що різні гортензії по-різному дозрівають, не одночасно всі. Були ось такі класні вже сформовані бруньки, дозрівші стовбурці. І такі рослинки в мене пішли вже зимувати у спеціальне сховище, це підвальне приміщення. А є ось такі, які досі були зелені, вже почало все дерев'яніти знизу, але воно не до кінця вже дозріло, тому такі живці я ще потім у підвалі досвідчувала. Вони знаходились при температурі десять, там сім-десять градусів, і була додаткова досвідка, поки вони не дозріли. Ну і зрештою все відправилося на зимівлю у підвальне приміщення. Перед відправкою на зберігання я оприскала їх свічем, і ось в такому вигляді вони зараз зимують.
Там при мінус вісімнадцяти, мінус три градуси. Сподіваюсь, з ними нічого не станеться. Живці, які ще зелені, я накрила плівкою і будемо дивитися на результати згодом.
Ось таке відео в мене виходить. Сподіваюсь, воно було чимось корисним, чимось допомогло вам. Для мене це буде таке нагадування, що я робила, як я робила і чого не потрібно робити при живцюванні. І сподіваюсь, цей сезон дві тисячі двадцять шостого року буде більш успішним для мене, тому що ми вже живемо на новій ділянці, тут багато місця. Я дуже сподіваюся, що в цьому році ми побудуємо спеціальний такий, е, як кімнату для того, щоб мої гортензії адаптувалися навесні і потім продовжували свою вегетацію восени і уходили спати більш такими здоровими, сформованими і дозрівшими. Дуже сподіваюся, що у нас вийде це зробити. <laughs> Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, слідкуйте, буду дуже вдячна вашим реакціям, якимось, може, коментарям. А зараз я всім бажаю мира, добра і до нових зустрічей. Пока-пока!